І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні піде мова про канді, так як ми на днях били цукрову пудру. Хто не бачив, під відео буде ссылка, посилання на то відео, де ми перебивали ту пудру. А сьогодні будемо просто робити саму канді. Саме просте канді для бджілок. Буде саме просте і буде також білкове канді на основі, в принципі, пилку. Все максимально просто. Вже, правда, трішечки зробив. Тут можна побачити невеличку кількість, я не знаю, тут кілограм, ну так, 8 до 10 кілограм вже зробив, так як нас виключають світло, і я підстраююся під світло, так як світло з'явилось, вже ви мене бачите, і я можу вам показати, як то все зробити. Так що, якщо вам то цікаво, залишайтеся, ну а ми починаємо. І так, друзі, беремо цукрову пудру, засипаємо в велику ємкість, у мене це така велика миска. Робимо таку ямку невеличку для того, щоб ми могли сюди вилити сам мед. Ось у нас є мед. Ми його розігріли, щоб розійшлися кристали меду. В принципі, найкращий, звичайно, мед в даній ситуації це є весняний, тобто садовий або липа, ну, в моєму випадку різнотрав'я. Тому я його розпустив, вже немає кристалів, він такий ріденький, не гарячий, тобто, ну, такий градусів, не знаю, можливо, 50 десь плюс-мінус, ну, зовсім не гарячий. Так, що ми робимо? Ми його кладемо в мікроволновку, розпускаємо, потім беремо і заливаємо. Тут є 1,5 кілограми, тобто я заважив. Зараз заважимо, скільки у нас вийде канді в загальному. Ось так, висипаємо, все. І руками поки не ліземо, бо потім ми їх, ну, вони пристає, знаєте, не зовсім зручно потім працювати. А тако потрішечки засипаєте, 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 колотите. І тоді воно у нас виходить таке, як тісто. І ми потім вже це тісто вимішуємо в цукровій пудрі. І воно у нас повинне стати ось таке. Тобто ви розумієте, воно таке тугеньке, ось таке тісто. Бомба. Правда, тут прохладно в майстерні, де я працюю, тому воно набагато тугіше стало, чим воно є насправді. Тобто, коли воно в вулику, воно таке не тече, не розпливається, але в той час і м'яке. Так що, друзі, якось так. Потрошки вимішуємо. Пудра у мене постояла зо 2 дні, і це був мій косяк. Так як бачите, вона стала грудками. Але нічого страшного, ми коли йдемо вимішувати, воно все роздавиться і все буде дуже і дуже добре.
І так, друзі, і не пройшло дві пісні, як бачите, руки практично чисті, вже відстає добре. Показую, яке у нас виходить тісто. Воно виходить у нас еластичне. Бачите, да? І в той час тверде. Ми ось такі шматочки по 300-400 грам даємо бджілкам, і вони у нас його споживають. Так що, друзі, бачите, нам трошки таке, як постоїть, воно одразу такою трішечки вологою набирається. Оце те, що нам потрібно. Все, готове канді. Ставлю його на тару, але перед цим хочу зараз важити. Мені незручно, так як без штатива я, тому я зараз важу і скажу, скільки пішло у нас цукру на 1,5 кілограми меду. І так, друзі, 6600, це є чиста вага самого канді. Тому, виходить, 5 кілограм і 100 грам цукру пішло на саме це канді. Тобто, ви зрозуміли. І так, друзі, ось грузю мед. У нас є ваги. Тут я вже трішечки накидав. Дивимося, скільки у нас що важить. Так, 2600. Ось ця тара сама глиняна важить кілограм 100. Тому у нас є 1,5 кілограми чистого меду. Ідемо його ставимо в мікрохвильову піч. Так що ж, погнали. І так, друзі, важимо наш пилок. Ось так він виглядає. Тут я говорив, що тут була колись міль, тому він є нетоварний, але для бджілок в самий раз. Так, друзі, у нас віси по нулях, у нас є 172 грами. Спишемо 20 грам на ось цю тару, тому 150 грам рахуємо, що тут є пилку приблизно 150 грам. Ну, можливо, трішечки більше. Так, нам потрібно 2%. Із даної тари, якої ми вже ось цієї замішували, ми знаємо, що у нас виходить продукту 6600. Так. Тому нам потрібно 2% і 6600. Це щоб у нас було 2% наше канді, яке вміщало собі 2% білку, нам потрібно 132 грами самого пилку. У нас є 150 грам, тому на 6600 у нас виходить чуть більше 2%. Тому 2% і 27 сотих там проценти. Так що беремо ось цю всю пильцу і викидаємо в наш мед, який вже розтоплений. Так що ж. Так, добре перемішуємо. І воно зараз у нас все розтане. Зараз ми знову його ставимо в мікрохвильову піч на хвилинку. Воно у нас більше розпуститься і плюс розтане сам пилок. А запах зараз вам не передати. Настільки зараз пилок відкрився, що в мене просто нема слів, просто класно. Аж самому хочеться спробувати. Зараз нехай більше воно, або зараз спробую. Оце бомба. Оце бомба. Я сам таке б їв, але, на жаль, пилку в мене мало. Тому віддам все бджілкам. Так, ставимо його ще на хвилинку, нехай більше розігрівається. Так що ж, погнали.
Чому саме я вирішив дати 2% пилку в канді? Чому не дати там 5, 10, 20, чим більше, тим краще. Але в даній ситуації є наоборот. Як я з одної книги читав, не пам'ятаю, яку саме, але пам'ятаю точно таку текст, що 3% дозволено пилку в канді. Тому я більше трьох не даю, краще трішки менше, чим більше. Тому 2% я рахую, що це є саме ідеальне. А там вже як буде, так і буде. Якщо дати більше, в бджілок буде проблеми із желудком, тим більше вони можуть, більше їхній ресурс самого життя бджоли набагато менший стає, якщо дати навіть більше. Ну і окрім того, ще може бути у вас нозематоз. А вам цього не потрібно. Тому даємо менше, нехай буде краще, якісніше канді, чим будуть якісь у вас проблеми. Так що ж, переходимо до виготовлення, показую, що і як. Ось такий вигляд має наш мед із пилком. Практично пилок весь розстав, але є ще частинки невеличкі. Але поки ми будемо вимішувати канді, воно роздавиться і все розійдеться. Так. Чому саме ми додали пилок в мед, а не в пудру цю цукрову? Тому ми всю пудру можемо зараз не використати, а потім пилок сам останеться в ній. Тому якби буде ще менший процентаж, чим ми взяли. Тому ми знаємо точно, що весь мед піде використаний, тому ми викинули все в мед. Так, ну, в принципі, воно ось такий вигляд має. Все бомба, все класно. Так, давайте вилиємо і перейдемо до вимішування. Ось така краса. Все. Так, а тепер вимішуємо. І так, друзі, ось такий приблизно колір має наше канді з пилком. Ось таке воно трішечки ще липковате, але мені, скажу чесно, такий результат подобається більше. Нехай буде рідке. Трішки, ну як рідке, ну, воно не сильно рідке, але ще, бачите, ще є пудра не вимішана, я ще його буду зараз вимішувати. Але таке, ще трішки до рук липне. Ну, ось таке, в принципі, воно і буде. Зараз домішаю, щоб ось вже шматочки оці роздавилися пудри. І на цьому буде крапка. Ну, в принципі, можна порівняти колір, да? Ось ця пильця з пилком канді і без. Тобто різниця видна. І, в принципі, варіантом я цим задоволений. Все. Тому я домішую і зустрічаємося, коли будемо все пакувати. Як і це канді, так і то канді. Так що ж, погнали. А, да, ще трішечки домелював пів кілограма сахару в пудру. Хто не бачив, що це є за девайс, відео в описі під відео. Все. Так що ж, домішую і зустрічаємося. І так, друзі.
Важимо саме наше канді, ось із пилком. І воно важить нас. Не знаю, видно чи не видно. Давайте трішки здвинемо. Ці віса не повністю точні. Так, 8900. І, кстати, ось це відеречко важить 900 грам. Тому 8 кілограм ми маємо ось цієї продукції, тобто канді із пилком. Все. Ну, в принципі, результатом задоволений. Так що, якось так. І так, друзі, ось так я важу канді. Пакетик, щоб не обмастити самі ваги. Зверху ставлю шматочок канді 300 грам. І ось так складаю їх в тарілку. Тобто ось такі ліпьохи. Я наважую приблизно, ну, якусь невеличку кількість. І потім, щоб батарейки не використовувати самих вагів, я це все фасую. Так що я ось вже таку кількість тут завантажив. Зараз я це все фасую і потім знову нагружаю цю тарілку. Тобто, ну, все максимально просто. Так що фасую я. Фасую я також такі самі пакети. Ось у мене такі пакети. І фасую я приблизно ось так. Ну, тут якби 300 грам мені більше не потрібно. Тобто, ну, кілограм для мене забагато. А ось такими порціями я даю і контролюю через 2 тижні, що там в них робиться. Якщо вони з'їдають, я їм даю ще. А якщо не з'їдають, ну, переставляю тим сім'ям, яким потрібно. Так що, якось так. І так, друзі, ось так виглядає наше фасоване канді по 300 грам. Ось такі ящички. У мене вийшло із білковою підкормкою 26 штучок. Це суто для тесту, перевірити деяких сімей. Якщо вам то буде цікаво, я запишу цей тест такий на відео. Тобто ми перевіримо пару сімей по розвитку. Візьмемо дві однакових. Одні будемо давати таке канді, другі будемо і давати канді, або нічого не будемо давати. Просто подивитися по розвитку, наскільки наберуть вони силу. Так, тому ось таке канді у нас таки вийшло в кінці. Таке жовтеньке. Давайте перевіримо із цим канді. Це я також пофасував. Ось такі ліпьошечки. Так. Тут у нас є 300 грам, наскільки одна більше придавлене, друге менше придавлене. <clears throat> Ну, ось такий, в принципі, колір воно має. Так, це пакетик зверху обмастився, друг, що чи ви собі оце не думали. Так. Тобто, ось таких два кольора. Ну, видно сразу, да, де є пилок, де просто саме канді. Так, тому якось так все виглядає. Тому оце канді я ставлю аж десь до середини лютого, десь після 15 числа я буду його давати. Ось це канді. <clears throat> А зараз плюс-мінус тиждень другий я буду давати ось це канді. Ну, я все покажу і все розкажу. Так що ж, ось так все просто робиться. Легко зробити канді вдома. Я роблю його виключно сам. Ну, так як я купив перший рік В магазині в нас. В мене всі бджоли обдристалися, вибачте за слово, але дійсно така була ситуація, тому я вирішив пробувати робити його самому. Зробив перший рік, мені понравилось, другий рік понравилося, ну ось, і вже років так 4 з 5 я вже роблю сам канді, і я ним задоволений. Також додавав препарати від нозематозу і так далі. В принципі, також все добре. Кстати, хто, я знаю, що ви мені того року писали, що я там додавав, ви скажете, що це він препарат, це є антибіотик. Бджоли його поскладають в соти, потім мед відкачаємо і буде у нас антибіотик. Десь в меді там показуватися. Друзі, канді це є тверда підкормка, яку бджоли не переносять в соти. Вони її одразу з'їдають і годують матку, і розплід, і все. Вони не можуть його, їм треба, розумієте, вода для того, щоб вони могли це розтворити і скласти їх в комурки. Тому канді багато хто використовує для іменно таких проти, от, наприклад, зиматозу, проти ще якихось хвороб і так далі. Так що, друзі, все максимально просто. На цьому буду відео закінчувати. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою, слава Україні та пока.